Народному депутату України от Батьківщини Лесе Юрьевне Оробец.
Добре здоров'я! Дякую всім, хто зібрався. У мене за спиною рубають абсолютно здорове дерево. Переді мною рубають абсолютно здорове підприємство. І я дякую кожному і можу зрозуміти кожного, хто сюди прийшов. Кому не байдуже, хто тут стояв і ковтав сльози, тому що це, це цеглинка, ну, ці люди – це цеглинки, з яких побудоване це підприємство. Але я не можу зрозуміти тих, хто побоявся прийти. Бо я не можу зрозуміти, чого боятися завтрашнім безробітним. Хіба як боятися голодних очей своїх дітей? Я не можу зрозуміти місцеву владу, і я не можу зрозуміти мера Сєвєродонецька, який замість того, щоб прийти і стояти тут разом, захищаючи місто, утворюючи підприємство, захищаючи своїх виборців, захищаючи сімдесят відсотків бюджету міста, насилає на нас комунальну службу, щоб заглушити нас і наші спроби допомогти. Я не можу зрозуміти Фірташа, який, спираючись на секундну кон'юнктуру, намагається знищити і продати на метал працюючий, процвітаючий завод. І ще менше я можу зрозуміти всю владу в цій державі. Я не можу зрозуміти Януковича і партію регіонів, яку в цьому регіоні підтримували, яку в цьому регіоні йшли за них, голосували, яку в цьому регіоні приходили за них на мітинги, мерзли, вірили, а тепер з ними так поводяться. Це не Львів, де за них не голосували, це не Івано-Франківськ і не Тернопіль, це Сєвєродонецьк, це перлина Луганської області, це, це одне з найкращих і провідних підприємств регіону. Чому таке ставлення? Чому ми зараз стоїмо одні? Чому зараз чесно про це говорити, про ті проблеми, які є, здатні лише одиниці з трудового колективу, які наважились, за що їм дякую, і опозиція. Ну куди це годиться? Ви що, не бачите, що тут питання не в політиці? Давайте чесно говорити, бо потім ми про себе почитаємо, що там політика. Ні. Просто десять років підряд підприємство замість того, щоб процвітати, бореться за виживання. Просто десять років підряд ним неадекватно управляють. Тому що газ, за який нам обіцяли, що це попередники зробили дешевий, дорогий газ, да? Де дешевий газ? Чому наші підприємства не конкурентні? Чому за десять років ні копійки не вкладено в енергозберігаючі технології? Чому десять років тому підприємство приватизовувалось під одні умови, під одні соціальні гарантії, під конкретні речі, які мали бути зроблені для міста? А сьогодні мер, замість того, щоб стояти тут, разом з нами, захищаючи підприємство і його працівників, ховається і насилає на нас комунальну службу.
Я мушу до вас донести одну дуже важливу думку. Ми готові допомогти. І при цьому неможливо допомогти людині, яка сама не хоче врятуватися. Поодинці, як пригадуєте, розказувала тут жінка про те, як звільнили її доньку. Поодинці перезвільняють та позаставляють попідписувати незрозумілі папери і виженуть на вулицю з вовчим білетом. Єдиний спосіб перемогти і вистояти, добитися, добитися компенсації і добитися місця роботи – це організувати свій незалежний профком. Без ілюзій, профком, який не стоїть зараз тут, це не профком. Це придворні песики на лапках задніх. Це не профком. Профком – це ті, хто захищають підприємство, це ті, кому півтора відсотки з вашої зарплати щомісяця перечислюються для того, щоб вони стояли і вибивали для вас умови праці і гідної оплати. Оце профком. Тут ми привезли з собою юристів. Наша місцева організація готова допомогти вам в ваших колективних зверненнях і в цій боротьбі. Але майте на увазі, тоді, коли ви зумієте організуватися і почати боротися разом, тоді прийде і підтримка, і перемога. Бо поодинці нас просто знищать, як оце дерево. Дякую.
Ну, для того, чтобы закончить митинг, надо подвести определенную черту. Я понимаю, что разговоров было много, выступлений было много, но мы должны принять резолюцию нашего митинга для того, чтобы обратиться к вышестоящим нашим руководителям, которых мы выбирали, или не мы выбирали, и потребовать, что делать дальше с Азотом. Я предлагаю резолюцию следующего содержания. Президенту Украины Януковичу, копию премьер-министру Украины Азарову, копия председателю Верховной Рады Украины Рыбаку, копия главы Фонда госимущества Украины Рябченко, копия председателю Луганской облгосадминистрации Прицюку. Резолюция, принятая на, резолюция, принятая на акции протеста против остановки ЧАО «Северодонецкое объединение «Азот». В нашем регионе методично и планомерно уничтожается промышленный и экономический потенциал украинского государства. За годы независимости ряд крупных предприятий остановлены, а некоторые из них полностью уничтожены. Это предприятия: Лисичанский содовый завод, Лисичанский завод резинотехнических изделий, Рубежанский краситель, стекольный завод «Пролетарий», Лисичанский нефтеперерабатывающий завод, Северодонецкий приборостроительный завод, Северодонецкий завод сопротивления и многие другие. Наряду с этим закрылись множество мелких предприятий, так или иначе связанные с промышленным производством. И сейчас практически полностью парализовано производство на некогда крупнейшем в Европе предприятии химической отрасли «Северодонецкий азот».
Остановка промышленности в городах Северодонецк, Лисичанск, Рубежное заставляет специалистов и молодежь покидать свои дома, оставляя семьи в поисках работы, отправляться за пределы Родины. Только по официальным данным за годы независимости наш регион потерял более пятидесяти тысяч жителей. В результате проведенной приватизации крупные промышленные объекты, имеющие стратегическое экономическое значение для Украины, оказались в руках промышленников других стран. Максимально выжимая промышленные ресурсы приватизированных или украденных предприятий, не вкладываясь в их модернизацию, часто не платя налоги, промышленники других стран получали сверхприбыли, при этом подрывая промышленный потенциал Украины. В результате управления так называемыми инвесторами Украиной уже навсегда потеряны рынки сбыта химической и другой промышленной продукции, как в ближнем зарубежье, так и во всем мире. А основные фонды предприятий оказались полностью изношенными, что представляет угрозу жизни и здоровью как для работников, так и для жителей всего региона. Доказательством того служит недавняя авария с жертвами на Горловском азоте, Стироле. При этом следует понимать, что рынки сбыта химической продукции во всем мире регулируются крупными промышленными группами, глобальным финансовым интересам которых может противоречить развитая химическая и нефтехимическая промышленность в Украине. Таким образом, вопрос остановки предприятий в нашем регионе не выглядит ответ на чисто экономические проблемы отдельных предприятий под неумелым управлением отдельных топ-менеджеров, а больше похоже на то, что жители региона Северодонецка, Лисичанска и Рубежного давно уже стали заложниками глобальной политики, которая сводится к уничтожению химической и нефтехимической промышленности Украины. К сожалению, многие политики как на местах, так и на государственном уровне до конца не осознают глобальность проблемы, оставляя ситуацию развиваться в природном ключе, то ли по причине своей недальновидности, то ли преследуя личные меркантильные интересы. Но так или иначе, если данный вопрос оставить без политического вмешательства, то рано или поздно Северодонецкий азот повторит судьбу уже полностью уничтоженного содового Лисичанск, Лисичанского содового завода, производство продукции которого как после плановых остановок, так и называемых модернизаций наладить уже невозможно. А значит, государство лишится крупного производителя химической промышленности, продукция которого имеет стратегическое значение и которую для собственных нужд придется импортировать. Город, который лишится градообразующего предприятия, а работники Северодонецкого азота и их семьи средств к существованию. В силу всего вышесказанного, мы, жители Северодонецка, обеспокоены своей судьбой и судьбой своих детей, обращаемся к вам со следующими требованиями. Первое. Обеспечить бесперебойную работу завода в производственном режиме. Второе. Пользуясь рычагами экономического и политического воздействия, заставить действующих собственников остановленных предприятий возобновить выпуск продукции в самое ближайшее время.
Пользуясь рычагами экономического, третье, пользуясь рычагами экономического и политического воздействия, заставить действующих собственников начать капитальный ремонт и модернизацию устаревшего оборудования, находящихся под их управлением. Четвертое. Сделать процедуру реализации химической продукции прозрачной и доступной для любых покупателей. Пятое. Проверить законность действий отдельных чиновников, органов местной власти в отношении сделок, связанных с собственниками промышленных предприятий, в частности сделок, связанных с продажей земли, принадлежавшей громадой, и принять действия для возвращения украденной собственности под управление громад. И шестое. Требуем неукоснительного соблюдения инвестиционных и коллективных договоров с собственниками приватизационных предприятий. Предлагается такое, такая резолюция для обращения вышеперечисленным э, руководителям. Как считаете, стоит ее направлять? Кто за то, чтобы направить данную резолюцию?
Срок, срок какой-то там надо дать.
Срок?
Да, какой-то.
Ну, я думаю, давайте, давайте, давайте согласно по, по обращению закона по обращению граждан дадим им срок один месяц, потому что они все равно им закроются.
Для ответа. Ну так обязательно надо написать.
Значит, мы добавим сюда срок один месяц. Мы попросим народного депутата Украины Лесю Юрьевну Оробец передать это письмо, чтобы оно в кратчайшие сроки попало тем людям, которые здесь перечислены. И я думаю, сроки будут частично сокращены, связанные с нашей почтой, которая может где-то его потерять. Кто за то, чтобы принять данную резолюцию, прошу проголосовать. Кто за? Кто против? Воздержавшийся? Ну, я думаю, мы не зря собрались. Я думаю, что то, что мы делаем, это действительно правильно. И нет, не надо думать о том, что Батькивщине это надо. Это надо всем. Это надо и партии регионов, которая стоит вот там по бокам, которая смотрит и управляет вот этим беспределом, который здесь. Это нужно и коммунистам, которые ездят на своей машинке, э, мегафончик, выкрикивая и рассказывая о том, какие они хорошие, как они ратуют за людей. Мы приглашали всех. Любые партийные и общественные организации. Нету политической принадлежности, когда рушится завод. Нам необходимо понимать, что начало этому положено. И я думаю, мы с вами делаем правое дело. Все, спасибо за внимание всем. Всего доброго. А, секундочку, сейчас Рима Николаевна.
Я дякую пані Оробець, яка нагадала про профспілки, які дійсно дуже суттєво захищають громадян, які працюють. Тому те, що я вам розказувала, що п'ять людей поновили на роботі і виплатили триста тридцять п'ять гривень, це зроблено якраз через профспілку. Незалежну профспілку гірників, яка працює на Сєвєродонецькому об'єднанню «Азот» по-справжньому, по закону. Тому, коли вас звільняють, перше, що вас захистить, це заява в ту профспілку незалежну, яка знаходиться за тою ж адресою, де я вам сказала, де ми хочемо вам проводити семінари. Значить, коли ви написали заяву про спілку, то Сєвєродонецькому об'єднанню «Азот» адміністрації треба, треба обов'язково мати дозвіл на ваше Звільнення від профспілки, а це деякий час. Тобто на місяць-два ви можете зупинити отой безпреділ, який починається по відношенню до вас, кожного написавши тільки заяву е, е, про вступ е, профспілку, яка вас по-справжньому захищати буде і не дасть дозволу, того, що буде заставляти виконати закон, як Сережа сказав, що це е, не просто руйнація підприємства, а модернізація якась, чи там е, встановлюються нові якісь нове обладнання, яке ну, якби скорочує численність робітників. Тобто обґрунтування повинно бути законодавче. Це перше. Друге, я вам що хочу сказати, що наш пан е, міський голова, який е, бувший директор цього підприємства, він дуже добре розуміється, що відбувається на, на Сєвєродонецькому об'єднанні «Азот». Тому, ви знаєте, я вам ще пропоную звернутися до нашого е, міського голови, як головної посадової особи територіальної громади, якої в нас в Сєвєродонецьку, на жаль, немає, як власника. І е, у нього саме є обов'язок дотримуватись Конституції на цій території. Так як у нашого президента є обов'язок е, бути гарантом Конституції в Україні, то на нашій території гарантом Конституції є такий міський голова, який є головною посадовою особою е, територіальної громади, яку вони не утворили, у нас є про це документи, приходьте, ми вам все розкажемо. Значить, і він зобов'язаний дбати про це підприємство, яке по Конституції є власністю територіальної громади. Значить, ми від нього вимагаємо оце рухоме, нерухоме майно, яке розташоване на території адміністративно-територіальної одиниці міста, міста Сєвєродонецька і належить громадянам, які проживають на цій території, <clears throat> є членами територіальної громади, повернути в комунальну власність Сєвєродонецьке об'єднання «Азот». А рухоме, нерухоме майно – власність територіальної громади кожного з вас. ста сорока чи ста тридцяти двох тисяч жителів, які проживають в цьому місті Сєвєродонецьке. Це єдине, що нас з вами спасе, тому що це наша власність. І коли ми цю власність оформимо, то у нас буде серце боліти, чи там ріжуть, чи там везуть, чи там працює. Дякую. Я ще раз вам нагадую, що ви кожну п'ятницю о сімнадцятій годині можете прийти за адресою Гагаріна сто дев'ять, зал меблів, громадська організація «Правовий простір», де, ви, де вас проконсультують юристи, де ви можете написати заяву про вступ в вільну профспілку гірників, яка працює на Сєвєродонецькому об'єднанні «Азот» і вже захистила, поновила на роботі п'ять громадян. І е, Сєвєродонецьке об'єднання «Азот» виплатило їм е, за прогул триста тридцять п'ять тисяч гривень за рішеннями судів. Ми готові вас захищати, ми готові вам, е, вас консультувати. Е, чекаємо тих, хто готовий захистити себе сам.
Молодець.